Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашої розмови в студії приєднується наш наступний гість, це Ігор Федик, керівник секції Південно-Східної Європи New Geopolitics Research Network. Вітання, пане Ігорю.
Вітаю.
Хочемо з вами сьогодні поспілкуватися про ситуацію у Болгарії, можна сказати, одній із важливих наших країн-сусідок по Чорному морю. І виявляється, що там все-таки, попри політичну кризу, намагаються просувати різні проросійські наративи і, зокрема, хочуть організувати референдум, який називається «За мир», якщо не помиляюся, так?
Так.
За мир і суверенітет. Чи можете розповісти, що це за організація, яка готує цей референдум, що для цього потрібно і чи, на вашу думку, чи зможуть вони зібрати необхідну кількість голосів для того, щоб провести цей референдум?
Ну, давайте почнемо з того, що е, політична криза в Болгарії, вона якраз сприяє тому, щоб о, такі ініціативи вони виникали і е, активно просувалися. Е, дана ініціатива, вона позиціонується як громадська ініціатива, тобто, якщо подивитися з боку, то великі проросійські політичні партії Болгарії, вони відкрито або офіційно не беруть участь в цій ініціативі. Тобто і самими організаторами даної ініціативи вона позиціонується як громадська, тобто як воля народу. Зрозуміло, звідки взагалі пішла ідея проведення такої ініціативи про цей референдум. Також тут слід зазначити, що це не єдина ініціатива щодо референдуму в Болгарії. В Болгарії вже зібрали підписи, достатньо підписів для того, щоб парламент місцевий розглядав питання проведення референдуму про недопущення вступу Болгарії в єврозону, яке організувала в даному випадку вже проросійська політична партія «Відродження». І також соціалісти збираються проводити референдум щодо так званого гендерного питання. Ну, тобто ці два референдуми, вони, вони організовуються політичними силами. Цей референдум, за так званий референдум за мир і суверенітет, ідеологами якого і а, творцями а, є, без сумніву, російські спецслужби, а місцеві проросійські сили просто є виконавцями цього. Ну, тобто, і, і ідея з самого початку було, щоб це виглядало як воля болгарського народу. І організатори постійно на цьому наголошують, що це є болгарський, болгар, воля болгарського народу, вони закликають болгарський народ виходити на ці так звані марші за мир, які було проведено в Болгарії вже п'ять, і от цієї неділі буде проводитися шостий, в рамках якого, зокрема, і збираються підписи для проведення того так званого референдуму за мир і суверенітет. Організаторами виступають місцеві активісти проросійські, це різ, дуже така різношерстна публіка, там і журналісти є, і колишні учасники політичних сил проросійських, інші, інші люди. Зокрема, є така так звана журналістка-розслідувачка Діляна Гайтанджієва, яка неодноразово публікувала так звані розслідування про американські біолабораторії в Україні та Грузії. От, що стосується того, наскільки а, реальним є проведення цього референдуму, по-перше, дійсно, їм треба зібрати підписи для того, щоб цей референдум був проведений. Значить, згідно місцевим законодавством, для того, щоб парламент розглядав можливість проведення цього референдуму, потрібно зібрати від двохсот до чотирьохсот тисяч підписів. Якщо збирається от, е, така кількість, тоді парламент е, вирішує, проводити цей референдум чи не проводити. Якщо збирається більше чотирьохсот тисяч підписів, то тоді парламент зобов'язаний його е, призначити, проведення цього референдуму вже без жодного розгляду. Але проблема з цим референдумом, як і з референдумом стосовно е, проти входження Болгарії в Єврозону, полягає в тому, що вони обидва, там містяться питання, які суперечать міжнародним договорам Болгарії, які вона уклала, зокрема, з НАТО і Європейським Союзом. Тому що перший референдум стосовно Єврозони, він протиречить договору з Європейським Союзом, а референдум, який вони там хочуть провести так, за так званий мир, там є шість питань. І з тих шести, шести питань, три питання безпосередньо стосуються НАТО. Ну, тому навіть якщо вон, їм вдасться зібрати необхідну кількість а, підписів для того, щоб е, запустити процедуру проведення референдуму, тоді це, це ще не означає, що він буде проведений, тому що е, і парламент, і Конституційний суд можуть е, прийняти рішення про те, що він не відповідає Конституції Болгарії.
Пане Ігоре, от бачу, там такі листівки роздають, та, де пише «Підпишися за мир», то це йдеться саме «Підпишися на руський мір», чи як ви вважаєте, що вони хочуть приховати за цим словом «мир»?
Ну, за, за словом, от референдум за мир і суверенітет. Я його розшифровую наступним чином. За мир – це значить, а, Болгарія, вона не підтримує військ, ні військово, ні в будь-якому іншому вигляді не підтримує Україну. Тобто вони ніби хочуть миру в Україні. Для того, щоб мир в Україні настав, потрібно перестати постачати Україні зброю. І це, зокрема, і протягом тривалого часу просувається цей наратив і політичними силами проросійськими Болгарії, і чинним державним керівництвом, тобто президентом країни. Що стосується суверенітету, то тут питання стосується виходу Болгарії з НАТО і з Європейського Союзу. Тобто, щоб Болгарія могла приймати суверенні, незалежні від цих двох структур рішення.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, яка роль, яка участь корінних болгарців у цих акціях, загалом як вони сприймають російсько-українську війну і ось ці такі ініціативи референдумні?
Ну, звичайно, є в Болгарії категорія людей, які мають певні симпатії до Росії, і от якраз вони і виходять на ці марші, і підписують, збирають підписи за ці референдуми. Тобто а, дуже сильно досі присутня російська пропаганда в Болгарії, і місцеві проросійські сили, і проросійські ЗМІ досить, досить активні тут. Та й самі проросійські сили під час нещодавних парламентських виборів також дуже активно просували ці всі наративи, які зараз просуваються організаторами референдуму. Тобто обробка місцевого населення йде повним, повним ходом, при цьому застосовуються відверті маніпуляції, наприклад, що в Болгарії зараз там готують болгарських військовослужбовців там а біля чотирьох тисяч для відправки в Україну, або те, що зараз в Болгарії проводиться перевірка, звір, звірка списків резервістів. Звірка списків резервістів, і ці проросійські сили, вони це розглядають як те, що а, в країні готується мобілізація для того, щоб країна вступала в війну. Так і для дуже, ну, для достатньої частини населення от ці, ці всі маніпуляції, це все дуже-дуже гарно, на жаль, дуже гарно заходить.
Пане Ігоре, пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а що, чи є якісь заяви, дії від влади Болгарії щодо ось цих акцій? Чи можемо ми побачити невдовзі, що вони все-таки дозволять провести цей референдум?
Ну, влада на зараз, на даний момент, влада в країні зосереджена повністю в руках чинного президента. Тобто в країні діє тимчасовий уряд, тимчасовий уряд призначений президентом країни Руменом Радевим. Парламент, він зараз зайнятий питанням створення уряду, тому такі акції, як ці походи, походи за, марші за мир, вони його політичні сили парламентські не сильно, проєвропейські, не сильно, не сильно цікавлять. От. Е, якихось протидій з боку влади цим, цим діям немає. І взагалі ніякої немає, тому що, ну, по-перше, самі ці походи за мир, вони ж вони абсолютно мирні акції, ніяких провокацій під час них немає. А люди виступають за мир. Тобто, за великим рахунком, вони, ну, тут не, не пропагується і не ведеться ніяка проти, протиправна діяльність. З іншого боку, така діяльність навпаки зараз на руку чинному президенту і призначеному уряду, тому що а, наративи стосовно е, припинення будь-якої там військової допомоги Україні, вони, які просуваються організаторами е, референдуму, цілком співпадає з тим, що вже протягом тривалого часу говорить президент країни, який постійно наголошує на тому, що Болгарія не повинна постачати зброю в Україну. Тому ці заходи, вони і надалі будуть проводитися, я думаю, і надалі ніякого, ніякої протидії з боку влади цим заходам не буде.
Пане Ігорю, а от бачимо схожу, мабуть, ситуацію в Угорщині, де теж такі, можна навіть проросійська влада там, і, але от ви згадували про те, що ці марші, вони вимагають виходу Болгарії з НАТО та Є С. На вашу думку, чи є якісь соціологічні опитування, як болгари самі ставляться до таких закликів? Чи готові вони дійсно вийти з Є С і НАТО?
Ну, Болгарія є, є соціологічні опитування, які проводяться на рівні Є С, і Болгарія, на жаль, до сих пір рівень підтримки членства країни в НАТО є одним з найнижчих серед всіх країн-членів НАТО. Ну, тим не менше, на мою, на мою думку, вихід з країни в НАТО є, є малоймовірним. Тобто, наразі, як я бачу шкоду, яку завдають ці марші і цей так званий референдум, а це те, що російські сили, вони проросійські сили, і Росія мають можливість показати те, що в Болгарії є достатньо людей, які не підтримують військову допомогу Україні, не підтримують членство України в НАТО, тобто намагаються показати і створити розкол в болгарському суспільстві по темі членства України в НАТО і Європейському Союзі, і тим самим дестабілізувати внутрішню обстановку і як в самій країні, так і, і, і в обох організаціях. Також, враховуючи те, що в країні будуть восени проводитися місцеві вибори, які є дуже важливими для країни, і не виключено будуть проводитися ще одні позачергові парламентські вибори. Ну, то ось такі марші е, і такі ініціативи, як референдум, е, можуть негативно впливати на, для нас і для євроатлантичної орієнтації країни. Для нас мається на увазі для підтримки Болгарії і України, зокрема військової, в тому плані, що а, може дещо мінятися суспільна думка в Болгарії, яка буде а, відображатися в, в, в зміні балансу а, політичних сил в болгарському парламенті, а також в органах місцевого самоврядування, в збільшення відсотку присутності в них проросійських елементів. На, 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 на даний момент в болгарському парламенті все ще більшість мають сили, які позиціонують себе як проєвропейські та проєвроатлантичні. Проросійські сили досі є в меншості, однак такі заходи, як оцей марш і, і, і референдум, вони можуть дещо змінити баланс сил.
А ось те, що, пане Ігоре, наприклад, початок війни Росії проти України, то він не зменшив кількість прихильників, а навпаки збільшив. І чим так болгари не задоволені своїм членством в НАТО?
Ну, я б не сказав, ні, він з агресія, агресія Росії проти країни, вона все-таки зменшила кількість тих, хто підтримує Росію, але тим не менше все одно от відсоток русофілів, як вони себе тут називають в Болгарії, він, ну, ще є, ще є досить високий. Плюс в Болгарії на достатньому рівні є і присутні націоналістичні настрої, і проросійські сили, такі як, наприклад, Відродження, яка в першу чергу себе позиціонує як, про, як націоналістична сила, а вона має можливість користуватися підтримкою і, і цих русофілів, і, і за рахунок цього набирати, набирати підтримку і, як можна побачити, за результатами останніх виборів, ну, досить, досить значну підтримку.
Пане Ігорю, також розкажіть, чим саме Болгарія цікава Україні з військового чи то навіть воєнного погляду, які саме озброєння ось ці проросійські сили в Болгарії намагаються заблокувати чи якось за допомогою референ... референдуму, ну, приглушити, назвімо це так.
Ну, Болгарія, вона в, в першу чергу нам цікава і важлива тим, що Болгарія є одним з найбільших виробників боєприпасів так званих радянських калібрів у, у Східній Європі. А крім того, у неї дуже великі запаси цих боєприпасів. Тобто країна і виробляє боєприпаси, і має на зберігання боєприпаси. І е, ці боєприпаси, вони із початку війни вони активно використовуються нашими збройними силами. А з самого початку війни неофіційно, тому що болгарська влада всіляко заперечила те, що вона постачає озброєння, боєприпаси до України. А боєприпаси йшли. Йшли від болгарських виробників до, через, через треті країни йшли до України. А восени минулого року болгарський парламент нарешті прийняв рішення про надання Україні військової допомоги. Тобто отрималася можливість, з'явилася можливість доступу до військових складів. От військові склади, військові склади дуже, дуже цікаві для нас, тому що там, ну, дуже, дуже велика кількість боєприпасів знаходиться. І е, питання, питання про те, щоб е, надавалася військова допомога, тобто бралися боєприпаси з цих військових складів, ставилося ще на з самого початку війни. Навіть у квітні минулого року приїжджав сюди наш міністр закордонних справ пан Кулеба, проводив переговори тут. Ну, тоді, на жаль, не вдалося. Не вдалося домогтися того, щоб ці боєприпаси, власне, зі складів пішли в Україну. Ну, восени було прийнято парламентом рішення про військову допомогу. Також не в такі, оскільки, оскільки в країні немає постійного уряду з чіткою євроатлантичною орієнтацією, а є тимчасовий уряд, який де-факто керується президентом, який виступає проти надання військової допомоги, то ця військова допомога, яка була прийнята восени, вона вийшла також не, не такою, якою б нам хотілося. Ну, от. Тому в інтересах України є те, щоб в Болгарії е, був постійний уряд, щоб цей уряд мав е, проєвропейську євроатлантичну орієнтацію, і тоді е, питання про надання Україні боєприпасів в більших кількостях, в значно більших кількостях, вона може е, зрушитися з місця. Поки ця політична криза, яка зараз на даний момент спостерігається в країні, буде і далі тривати, питання з боєприпасами буде знаходитися на такому, я б сказав, не дуже, не дуже хорошому для нас рівні.
Тобто, пане Ігорю, наразі ситуація з поставками болгарських боєприпасів Україні дещо заблокована, чи яка загалом ця ситуація?
Вона не є заблокованою, тобто боєприпаси болгарські, вони в Україну йдуть, але вони йдуть від виробників, тобто з, з болгарських заводів.
Угу.
Але ці кількості, вони є менші за ті кількості, які могли б а, йти в Україну, якщо б відкрилися військові склади. Військові склади, вони належать Міністерству оборони, ну тобто уряду. Отут, отут питання. Рішення парламенту про це є, але виконавцем є уряд. Уряд, номінально, можна так назвати його, є проросійським. І тому він всіляко намагається зробити так, щоб навіть якщо така допомога піде, якщо навіть якщо склади відкриються, то щоб надати Україні якого, якомога меншу, меншу кількість боєприпасів.
Що Україна повинна зробити, аби все-таки ось це проросійське лобі в Болгарії зникло чи принаймні зменшилося?
Ну, Україна, Україна все, що, все, що може робити, вона робить. Я думаю, і на дипломатичному рівні, і на, на рівні вищого державного керівництва контакти ведуться, вони постійно ведуться. Ну, от, однак, на жаль, ситуація в Болгарії, вона тут, тут і не стільки питання проросійського впливу, скільки і питання внутрішньої політичної ситуації в країні. Тобто ця триваюча криза, вона не дає можливість, тобто тут є сукупність факторів, і триваюча політична криза в країні, і, і проросійський вплив, от вони в сукупності не, не, не дають можливості отримати нам від Болгарії ту допомогу, яку б вона могла би надати.
Дякуємо, пане Ігорю, за ці коментарі, за ці пояснення і за цю інформацію. Керівник секції Південно-Східної Європи New Geopolitics Research Network Ігор Федик був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Ігорю, тримаємося.